Написала мені дівчина, каже, я прокидаюсь з третьої до четвертої ранку кожен день. Мені сниться якась фігня або жахи, але я чітко, стабільно, по мені можна звіряти часи. І каже, я начиталась в інтернеті, що це якась порча, якийсь ужас, ужасний, то скажіть мені, чи це дійсно так? Я кажу, дивіться, дійсно, один із варіантів – це коли ви прокидаєтесь в проміжку між три і чотири ранку, що е, ваше поле намагається хтось пробити. Але це лише один із варіантів. Це може бути спроба ваших померлих родичів е, або ваших помічників до вас достукатись і якусь передати вам важливу інформацію, застерегти вас від чогось, щось вам цінне сказати, або ви ходите, крутите собі якусь, якесь запитання в голові, не можете його вирішити. І вони хочуть вам допомогти, підказати, але з якихось причин не можуть цього зробити в іншому форматі, намагаються це зробити так. Ще один варіант. Якщо у вас в роду були практикуючі люди, і е, в певному віці у вас по крові вступають люди в силу, наприклад, там в тридцять три, в двадцять сім, неважливо. І ви зараз дійшли до тієї порогової точки, коли до вас дух-помічник із родової е, структури стукається і сигналізує вам про роботу. Це також один із можливих варіантів, чому ви прокидаєтесь в проміжку з третьої до четвертої. Але коли ми розкопали цю історію і те, що вийшло в кінці, це просто взагалі. Якщо вам цікаво, то я розкажу в наступній частині.